Друзі, привіт! Ну що, чергова підстава від китайців з Aliexpress. Як ви знаєте, почався тиждень, де можна заробляти купони, і все до десятого квітня працювало. А вже вчора, одинадцятого квітня, всі, хто заходив в гру Merge Boss або GoGo Match, там, де можна заробляти ось зараз ці купони, побачили, що щось нічого не завантажується. Тож давайте я вам це покажу. Натискаю на кнопочку «Грати», відкривається завантаження, смужечка пливе, пливе, пливе до дев'яноста восьми відсотків і зупиняється. Так вона деякий час буде висіти, потім декілька разів ще перезавантажиться, але все одно гра не почнеться. Тож давайте подивимось, а ще якась гра запускається чи ні. Переходжу в головне меню, запускаю вирощувати та отримувати. Тут, поливаючи бавовну, можна заробити на рушники. Бачимо, в гру воно заходить. До речі, друзі, на двох аккаунтах я вже заробив три рушника. Бачите, тут теж трошки залишилось дополивати. Тож все працює, я переходжу до наступної гри Merge Boss. Натискаю на кнопку монети, переходжу в розділ монети. Там ви можете побачити всі ці три гри, в яких можна здобути ці купони, монети або щось інше. Тут є також Merge Boss, натискаємо на нього, і що ми бачимо? Картинка висить, нічого не завантажується. Та ж сама проблема з вчорашнього дня. В коментарях в минулих відео, де я оглядаю ці ігри, до мене постійно звертаються з якимись питаннями, бо, мабуть, тільки я якось їх так більш-менш оглядав. Тож вчора посипались питання, чи у всіх така проблема, що не можна зайти в ці ігри. Я відповів, що так, у мене те ж саме, але тут у мене спала думка, а може це той самий випадок, як і з службою підтримки, яку досі не можна зайти без використання V P N. Тож я вирішив включити V P N, який у мене стояв. Він безкоштовний, називається Turbo V P N Lite. Так, він тормознутий трохи, в безкоштовній версії не можна вибрати якусь країну, але його вистачить для того, щоб перевірити. Тож давайте включаємо і перевіряємо. Повертаюсь на AliExpress, запускаю ігру GoGo Match, вона зараз саме найактуальніша по купонам, і перевіряю, чи стала вона працювати чи ні. Помічаю, що завантаження стало дуже повільніше, ну це зрозуміло, використовуємо V P N. І дивлюсь, в гру воно зайшло, але не може підгрузити оці іконки. Ну іконки то ладно, головне, щоб в грі все було видно. А давайте перевіримо, що там з Merge Boss. Так, виходимо, натискаємо Merge Boss. Друзі, дуже повільно завантажується, тому я прискорюю відеоряд, але вже я побачив, що з'явилась кнопочка «Почати гру», і це вже гарний признак того, що вона запуститься. Ну, нарешті з'явилися іконки внизу, можна натиснути «Грати». Також воно буде якийсь певний час завантажуватися, але головне, в гру заходить. Тобто вся проблема в тому, що ми знову, мабуть, на рашкінських серверах. Так, друзі, може це не всіх стосується, бо мені пишуть люди, що вони заходять в службу підтримки без проблем, а я досі заходжу тільки з V P N. Так, це, напевно, стосується деяких провайдерів. Мій провайдер Lanet також входить в цей список, тож мені доводиться зараз купони заробляти тільки з V P N. Тож головна проблема, щоб знайти більш-менш швидкісний V P N, головне безкоштовний, і спробувати, як воно буде на ньому грати. Якщо я такий знайду, друзі, я з вами поділюсь. Ну що, подивився я пару-тройку V P N, там, де були непогані відгуки, там, де непоганий рейтинг, але всі вони були платні. Тобто навіть не то, що там є якийсь там режим безкоштовний обмежений, а вам треба відразу робити підписку, перші сім дні будуть безкоштовно, а потім з вас автоматом зніме з карти гроші.
Нас таке не влаштовує, тож я шукаю безкоштовний. І ось бачите, п'ятий зверху, такий синенький, V P N швидкий проксі плюс безпечний, його назва. Непогані відгуки, головне, він безкоштовний, тож давайте встановлюємо і дивимося, як з ним йдуть ігри. У програмі все просто. Заходимо в неї, натискаємо єдину червоненьку кнопочку, даємо дозвіл на використання V P N, дивимось невеличку рекламу, бо програма безкоштовна. Бачимо, що нам дало країну Францію. Тож заходимо в AliExpress, мене цікавить гра GoGo Match, бо зараз там тижневий марафон. Можна назбирати купонів більше, ніж на п'ять доларів. Merge Boss не зрозуміло, не з'являються ці от мішечки з золотом, треба збирати тільки в марафоні мільйонера, а там за чотири дня я зібрав тільки на тридцять центів цих монет. Тому свій вільний час я більш наділяю грі GoGo Match. Як бачу, вона завантажилась, все працює, всі пункти меню працюють, але бачите, друзі, виникають інколи ці отакі чорні артефакти. Це коли гра вас вітає, коли ви зберете багато цих от ланцюжків. Там вона каже: "Вітаю, неможливо". І це єдине, що не підзавантажується, але воно ніяк не впливає на саму гру, тож я поки що задоволений. Давайте подивимося, що у нас там з грою Merge Boss. Теж все дуже швидко завантажилось, все працює, всі пункти меню працюють, можна заходити куди завгодно. Тож висновок один: нас знов кинули на якийсь сервер, який блокується деякими провайдерами України. Тож, якщо у вас все працює без V P N, я вас вітаю, вам свезло. Для всіх інших вирішення проблеми я показав. Якщо вам це допомогло, будь ласка, хоча б плюсик поставте в коментарях та вподобайку, я буду дуже вам вдячним. Якщо у вас буде будь-яке питання по цим іграм, пишіть його в коментарях, я завжди відповідаю, хоча я не є експерт цих ігор, я ніяк не відношусь до Aliexpress, просто разом ми завжди знайдемо вихід з цієї ситуації і вирішення будь-якої проблеми. Дякую вам за перегляд відео. Сподіваюся, що я комусь допоміг цим відео. Друзі, бажаю вам мира, добра, щастя, здоров'я. Зустрінемось незабаром. Па-па!